Вітання. Ми продовжуємо робочий день і зараз будемо говорити французького суспільства на останні події в Україні.
We continue.
Нашим, нашим спікером буде Галя Аккерман, французька письменниця, історик, перекладач та генеральний секретар Європейського форуму для України. Прошу до слова.
Добрый день.
Доброго дня всім. Ви знаєте, завжди дуже складно говорити, говорити на такі загальні теми. Однак давайте спробуємо. Я хотіла б вам сказати, використ... у кількох словах, якою є реакція французького суспільства на те, що відбувається в Україні, досить складно, оскільки політичний клас Франції, а також французьке суспільство загалом досить сильно розділилося в рамках цього питання. Ще кілька місяців тому ми зазвичай говорили про те, що російську агресію і те, що анексію Криму, війну на Донбасі підтримують і досить сильно підтримують крайньо праві та крайньо ліві. Підтримують з різних причин. Крайньо праві, оскільки вони вважають, що Росія може підтримати їх у їх політиці, у розвалі Європейського Союзу та у підтримці е, традиційних сімейних цінностей, а крайньо ліві, власне тому, що Росія є певним чином наслідницею, яка не відріклася від свого комуністичного минулого. До речі кажучи, це вже не Франція, однак Греція, але у Франції, напевно, це сприймається, власне, саме таким чином. І нещодавні закони були досить цікаво прокоментовані представницею Греції у Європейському парламенті, яка, як мені було сказано, я сама цього не чула, вчора був день народження Леніна, вона вийшла до виступу і сказала: сьогодні день народження Леніна. І я радію з цього приводу, я повідомляю вам про це, а в Україні цього сказати неможливо. Тобто, Чесно кажучи, крайні праві та крайні ліві мають зовсім різні причини для підтримки Росії, однак і ті, і інші є євроскептиками, і ті, і інші хочуть, власне, розвалу Європейського Союзу та повернення до існування національних держав, як це було у минулому. І в рамках такого підходу Росія вбачається ними як союзник. Однак зараз, на жаль, у Франції з'явилася ще одна значно більш серйозна сила, яка підтримує Російську Федерацію, хоча і з певним острахом, з певними обмовками, не так, як крайні ліві, такі як Меленшон, Жан-Люк Меленшон. Тобто це просто партія Союзу народного руху, яка є однією із двох великих та альтернативно правлячих партій у Франції. Це партія колишнього президента Франції Ніколя Саркозі, яка тепер у більшості
Все более и более, как это.
Яка в своїй більшості стає все більше і більше, як це кажуть у Франції, русофільською. Я та ще невеличка група людей нещодавно опублікували статтю в газеті «Монд», де ми писали про цей феномен і про те, що пан Саркозі, який є лідером цієї партії, і Франсуа Фійон, і багато різних діячів тієї партії абсолютно відверто висловлюються за припинення санкцій, за посилення зв'язків з Росією, за те, щоб віддати Містралі Росії тощо. І як легко можна зрозуміти, тут є ем, економічний компонент. Цей компонент полягає в тому, звичайно, Франції потрібні ринки збуту. Французьке сільське господарство, як сільське господарство багатьох інших країн Євросоюзу, постраждало від санкцій, в нас знизилася кількість туристів з Росії, і це, можливо, не дуже боляче, але все-таки б'є по французькій економіці, а ті, хто ставить в голову всього економічні цінності, а не демократичні, то, звичайно, вони виступають за зв'язки з Росією, з відновлення більшого обсягу торгівлі тощо. Можливо, є тут і є ще ідеологічна причина – це старий традиційний голізм цієї партії. Ви, можливо, знаєте, генерал де Голль а, а, вважав, що Європа є від Атлантики до Урала. За цією логікою Росія є частиною Європи. Більше від того, в часи де Голля це був Радянський Союз, і це була друга в світі величезна сила. Треба пам'ятати, що Радянський Союз мав не тільки біль, велику територію на сто мільйонів більше населення, а був ще соцтабір, були країни третього світу, так звані неприєднані страни, страни, що не приєдналися, були спроби невдалих революцій в інших частинах земної кулі. Тому Радянський Союз був частиною величезної імперії. Сьогодні не дуже зрозуміла чисто голістська логіка, тому що де Голль, при тому, що не любив Радянський Союз, намагався мати із ним гарні відносини, але і, гарні відносини саме тому, що вважав його противагою Америці. Але тут є така маленька маленький нюанс, якщо Радянський Союз дійсно був величезною силою, то Росія має, має лише тільки чотири відсотки валового світового продукту, в той час як Євросоюз двадцять чотири відсотки. До того ж, Росія, за прогнозами багатьох економічних організацій, до дві тисячі тридцятого року може посісти десяте місце в світі В В П, за обсягом В В П, але це буде все одно в десять разів менше за американський В В П. Я гадаю, що це чисто ем, така електоралістська логіка, тому що е, попереду в нас вибори до національних зборів і лідери Франції, які ем, знають, що е, правління соціалістів співпало з глибокою з глибоким економічним ем, таким спадом, занепадом, і вже стає зрозуміло, що до сімнадцятого року Ця тенденція не зміниться. Тому лідери національного руху намагаються з національного руху е, е, Національного союзу за народний рух намагаються перехопити у Марін Ле Пен і її е, політичної сили е, привабливі такі е, е, елементи політики і лозунги зближення з Росією, що протилежне політиці нинішнього керівництва Франції. Франсуа Олланд, президент і прем'єр-міністр Франції, не віддали Містралі Росії, і, як ви знаєте, це велике досягнення. І Франсуа Олланд разом з Ангелою Меркель висунули і ініціативу, хоча, звичайно, сама ініціатива належала Путіну, сама найперша. Виступили з ініціативою Мінських домовленостей. Багато політиків е, е, і дослід експертів у Франції, наприклад, Франсуа Том у нас є такий аналітик, який написав е, е, у газеті «Монд», що є е, також підписантом цього е, тексту, про який я вам розповідала, заяви, про яку я розповідала. Він написав, що Мінські домовленості є катастрофа для України, тому що Путін тут досягає того, що хотів. Тому що за політичної незалежності Донбасу Україна буде продовжувати його годувати, а керівництво цих самопроголошених республік зможе торпедувати процеси реформ і процес зближення із Заходом, який відбувається зараз в Україні. Гадаю, що французьке керівництво це розуміє. Але до певної міри і в певному сенсі ми всі виявилися е, е, тут бранцями прямого шантажу з боку Росії, тому що Україна сам на сам не може виграти відкриту війну з Росією. Це призведе до просто окупації України, а європейські країни, звичайно, особ... не, не хочуть в'язу вступати в велику війну, тобто ніхо, ніхто не хоче виявитися ініціатором розв'яз ем, початку Третьої світової війни. І завдяки цій політики, ем, політиці шантажу вдалося дотиснути, так би сказати, Порошенка і підписати настільки Настільки гарні, наскільки можливо домовленості. Ви знаєте, що переговори проходили п'ятнадцять годин поспіль, і е, зараз можемо констатувати, що Франція йде на зближення з Україною. Порошенко нещодавно був у Франції, але мушу сказати, що і у Франції, якщо говорити про суспільну думку, то завдяки існуванню у Франції великої кількості російських пропагандистів серед французьких політологів, політиків, можна було б просто називати імена цих людей. І завдяки тому, що ситуація в Україні досить складна, і взагалі розуміння того, що, що таке Україна, воно ще тільки в початковому вигляді з'являється у Франції, то якщо б ви спробували запитати пересічну людину на вулиці про Україну, то люди би сказали, що вони нічого не знають, що це їх мало цікавить, і вони би сказали, ну вони ж завжди були з росіянами, чого вони раптом так підхопилися? Тобто розуміння вільного європейського вибору України у Франції ще недостатнє і взагалі дуже слабке. Можливо, найменш проросійсько і найбільш проукраїнськими є французькі ЗМІ. Але, окрім моментів гострої кризи, наприклад, коли був, е, був збитий малайський літак чи під час великих боїв на Донбасі, то це такі моменти, коли преса цим цікавиться. А зараз, коли а, гармати більш-менш замовкли, то Україна просто зійшла на нівець з українських шпаль, з, вибачте, з французьких шпальт, і е, інформація про Україну дуже рідко займає якесь більш-менш важливе місце у французьких ЗМІ, що сприяє загальному невігластву публіки щодо е, ситуації в Україні і взагалі щодо України в цілому. От це те, що можна сказати про ставлення у Франції до України. Чи є запитання залу?
Запитання буде лише одне, бо в нас вже під, піджимає трошки час, буде від Українського кризового медіа-центру. Скажіть, як ви вважаєте, що потрібно, або краще російською, що нужно делать?
Тоді я краще російською скажу, що, що треба робити Україні, щоб вернути Україну в інформаційний простір у Франції?
Моя, моє враження таке. От ми зробили такий європейський форум для України, і ми ставимо собі завдання, щоб а, кількість, та кількість інтелектуалів, філологів, викладачів університетських, що об'єдналися в цю організацію, ми намагаємося писати про Україну. Я нещодавно видала, це тільки попередній тираж, а, і остаточний а, тираж вийде у травні. Він присвячений українській політиці, історії, культурі. Там є Тарас Возняк, Володимир Ярмоленко, Чубаров, французький Сергій Жадан, Ліна Костенко, Василь Стус, відомі французькі імена. Ми намагаємося просувати просто знання про Україну у Франції. Гадаю, що обмін людьми, намагання залучити сюди французьких журналістів, це буде більш важливо навіть, ніж писати. Можливо, краще і корисніше привезти людей сюди, щоб вони побачили, що по Києву не бігають нацисти в касках зі свастикою, тому що пропаганда йде абсолютно жахлива. І подолати цю пропаганду просто засобами контрпропаганди нереально, тому що правда не те, що менш приваблива, але не стільки впливає на уяву, як абсолютно відверта і жахлива брехня, яка розповсюджується про Україну. Тому краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Якби я була на вашому місці, я би знайшла засоби запросити групу відомих журналістів із Франції. Дала би можливість цій групі журналістів відвідати і Схід, і Захід. І ще одне, одна річ, яка постійно звучить в російській пропаганді, це обвинувачення в антисемітизмі українців, а правий сектор, а свободівці, Ляшко тощо. Це абсолютна брехня, але було б цікаво запросити сюди лідерів французьких єврейських організацій і організувати низку зустрічей для них і повозити їх по країні, провести їх по країні. І у людей повинно виникнути бажання дізнатися більше, а щоб таке бажання виникло, нема нічого краще, щоб вони а, побачили щось на власні очі. Можливо, це не це дуже проста порада, але і, але її, можливо, не, не так легко е, провадити.
Що як Франція зараз сприймає ситуацію в Україні, на цьому маємо завершувати. Бажаємо успіхів Європейському форуму для України. Якщо будуть якісь новини, обов'язково приходьте до нас, розповідайте, будемо раді бачити вас знову. І далі буквально за три хвилини розпочинаємо наш наступний брифінг про економічні злочини Російської Федерації в Криму.
А, можно еще, можно мне еще?
Дуже дякую.
Якщо можна, я додам одне слово. Я забула ще сказати. В середині квітня ми провели велику конференцію в Парижі, яка, між іншим, зустріла величезний спротив. І тема цієї конференції була тема використання Другої світової війни в російській пропаганді. Це показує, що ми намагаємося робити те, що можемо. Дякую.
Дякую.